Все-таки от мене тривожить, <laughs> я занурилася в цю проблему, здавалося, що вона мені. Який же критерій, чим обумовлюється цей правовий режим спільної сумісної власності? Чи статевою належністю, чи спільним проживанням, чи квазісімейними відносинами, коли особи не зареєстровані, шлюб не зареєстрований, тим не менш законодавець пішов цим шляхом і сказав, ну ладно, вже і ви будете спільними сумісними власниками. Хоча от на попередньому слайді я звертала увагу на те, що це не стосується спадкового права, тобто це стосується лише речового права, права власності. А коли вже ми доходимо до спадкування, тоді ні-ні-ні, спадкування буде тих осіб, які не в зареєстрованому шлюбі, хоча і вони проживали, і все це законодавець їм зробив таку червону доріжку, да, як на Каннському кінофестивалі. А як дійшли до межі свого життя, каже, ні, в четверту чергу. Ніякий ти не близький, такий, щоб в першу чергу спадкувати. Оце треба, звичайно, враховувати. Тобто, якби поміркувати на процес такого погляду більш наближеного до різних галузей, я би сказала, що тут непослідовність все-таки є. Треба вирівнювати, напевно, якось ці структури нашого кодексу, спільна власність, спадкове право, тому що я вбачаю, що тут певна якась несправедливість все ж таки є. Після того, як вони стали роздільно проживати, у нас в Україні вважається, що у них правовий режим змінюється автоматично. От сьогодні проживали, завтра пішов чоловік і каже, все, вже у мене терпіння немає, я не хочу розлучатися, давай поживемо окремо, да, і все, потім подивимося, як воно буде. І з цього моменту у них вже буде спільна часткова власність. Чи взагалі у них не спільна власність тут буде? Це друге от питання. А третє питання, якщо подружжя розлучилися, але не поділили майно. Тобто у нас модель така звичайна, розлучилися, все поділили і забули про це. Да? Як дурний сон все те було, не хочемо й знати, і чути. А якщо вони нічого не ділили, все нормально. Да? А припиняється правовий режим спільної сумісної власності з моменту розірвання шлюбу, чи ні, як ви думаєте? От такі три питання. Хотілося б вашу думку почути.
Так, от щодо першого питання до роздільного проживання на праві спільної сумісної. Да, діє презумпція, належить на праві спільної сумісної власності. Відносно того, що вони стали проживати роздільно, чи належить на праві спільної часткової власності. В цій ситуації, якщо встановлений режим окремого проживання, тобто є рішення суду, де встановлено цей режим, то майно не вважається набутим в шлюбі, тут не буде взагалі, як на мене, спільної власності в цій ситуації. І ну, для мене ще от цікаво також от подискутувати в цьому випадку, а що ж робити, наприклад, якщо немає рішення суду, а договір. От в договорі встановили, згадується мені дуже давно, там є ще старенький Верховний суд України, який відносно шлюбного договору писав про те, що сторони можуть навіть факти певні встановлювати. Тобто, ну, як на мене, от цікаво, такого ще не траплялося. Ну, я не бачу, чесно, перешкод, щоб оцей от режим окремого проживання встановити на рівні договору. Тобто, от, ну, не знаю, не бачу я оцих от перешкод. І сторони кажуть, да, з цього моменту, оскільки ми окремо проживаємо, майно не вважається набутим в шлюбі, тобто воно не буде спільною власністю.